Цьогоріч, уже втретє за новоюліанським календарем, Сумщина разом зі всією Україною та європейською спільнотою 25 грудня відзначає одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. За біблійними оповідями, цього дня народився Син Божий Ісус. Віряни шанують і дотримуються всіх звичаїв його прославляння, які формувалися століттями. Цього дня в храмах Православної церкви України відбулися святкові богослужіння, під час яких лунала щира молитва за мир і благодать в кожній домівці та на всій українській землі.
Господу помолимось.
Христос народився, славімо Його. Такими словами сьогодні зустрічають один одного всі християни світу. На землю прийшов сам Господь, прийшов, щоб спасти світ, щоб пройти шлях людини і показати, яким чином людина може пройти достойно своє життя. Господь милосердний приніс радість, приніс любов, приніс теплоту в житті для кожної людини. І найбільше, що людина може мати, це терпіння, смирення, любов, основу поставлену, і цим вона заслужить життя вічне. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми переживаємо непростий етап нашого життя. Сьогодні лється кров на нашій землі. Але ми знаємо, що Господь нас не полише, бо Господь не в силі, а в правді. Господь з нашим народом. І ми перенесемо ці тяготи, ці труднощі сьогоднішнього дня. Нехай милосердний Господь дарує в кожну родину мир, злагоду і допомогу. Нехай любов панує на нашій землі, нехай відійдуть ці грізні часи, і живе наш народ, як живуть всі народи світу, достойно, бо життя людське надто коротке. Вітаємо всіх вас зі святом Різдва Христового.
Христос народився, славімо Його!
Українці здавна бережуть і шанують традиції віншування Спасителя людства. Тож на святковій різдвяній літургії у Свято-Воскресенському кафедральному соборі були присутні перші особи нашого міста та області.
Шановні земляки, я щиро радий бути сьогодні в цей велике свято для нас, для православних, саме тут, саме серед вас, і мати велику честь звернутися до вас з такою промовою. Я хочу всіх нас привітати з цим святом. Чому це свято для нас особливо важливо саме сьогодні, коли зло намагається нас залишити без світла, без тепла, коли нас намагаються зневірити в тому, що існує наша держава, існує Україна, особливо важливо мати віру. Віру в Господа нашого Ісуса Христа, віру в нашу незламність, віру в нашу силу, внутрішню силу. І віра, я переконаний, дає нам цю силу. Я хочу подякувати Владикі за вашу підтримку, за ваші слова, за те, що ми, завдячуючи вам і нашій вірі, міцно стоїмо і тримаємось, незважаючи на всі намагання ворога зневірити нас і понурити нас в темряву. Я хочу подякувати кожному і кожній присутній здесь і всім мешканцям Сумської області за вашу незламність і в першу чергу за вашу довіру. Це дуже велика честь і дуже велика відповідальність. Саме в цей час мені, як мешканцю міста Суми, бути серед вас і не підвести вас. Я вам дякую за вашу довіру, за вашу незламність. Я вас вітаю з Різдвом Христовим. Я вам щиро бажаю Божої благодаті. Я бажаю міцного здоров'я вам і вашим близьким. Я всім нам бажаю, щоб ми кожен день, кожну хвилину жили в душі з нашим Господом Ісусом Христом. Слава Україні!
І сьогодні тільки об'єднавшись, підтримуючи один одного, ми можемо вистояти. Вистояти тільки з Божою допомогою. Всіх вітаю з Різдвом. Сподіваюся, що найближчим часом буде перемога.
За вагомий внесок у духовну стійкість прикордонного краю в часи випробувань, самовіддане плекання національної пам'яті та щиру спільну молитву за захисників і захисниць України Олег Григоров урочисто вручив високопреосвященнішому Мефодію, архієпископу Сумському та Охтирському, почесну відзнаку голови Сумської обласної державної адміністрації.
Шановне товариство, маю велику честь сьогодні це свято відзначити почесною відзнакою єпархії нашої православної церкви, вас, Владика. І за цією подякою відзнакою, це, повірте, лежить великі слова подяки вам, вашій єпархії, вам всім за вашу підтримку. І я її вручаю, маю честь не від себе особисто, а від кожного мешканця нашої Сумської області зі святом і з великою повагою до вас.
Дякуємо вам.
У день Різдва Христового мешканці Сумщини, вітаючи один одного і усіх українців зі святом, головне, що бажають – перемоги, у яку щиро вірять.
Це свято дійсно велике, і ми в цьому році його святкуємо. Це, на мою пам'ять, другий рік, коли ми святкуємо за новою датою. І я вважаю, що свято, яке святкується усією Україною, це дуже, це дуже, це дуже класно, бо це об'єднує нас всіх, бо це нам якусь віру дає, якусь надію на те, що ми будемо єдині, будемо разом. І я всіх хочу привітати з цим великим святом, світлим, побажати всім здоров'я, побажати всім терпіння, побажати всім не покидати надію на перемогу. Ми віримо, ми переможемо, бо Україна – це наша батьківщина, ми любимо. Я вас всіх вітаю.
Вітаю сумчан, і не тільки сумчан, настоящих українців зі святом Різдвом Христовим. Побажати в першу чергу здоров'я їм, довголіття, щоб вони прожили в щасті, в добрі, щоб всього у них хватало в мирі, особливо в мирі. Перемогти злого ворога, щоб ми залишилися живими, щоб ніхто більше не вмирав, і строїти Україну демократичну, настоящу Україну. І щоб Україну будували не оті треті люди, які, а самі українці по крові і духу.
Для мене означає, що це дуже велике свято, якого треба дотримуватися. І також нашим діткам про це говорити, знайомитися з цим святом, дотримуватись наших традицій і, звісно, відвідувати церкву, молитися за наше спасіння, за мир і за всіх-всіх людей. Вітаю всіх сумчан з Різдвом, бажаю миру, витримки, сили і здоров'я для всіх мешканців і для всієї України.
Для мене це свято як радість на душі, і серце б'ється якось сильніше, коли я слухаю це «Христос народився, славімо Його». Я бажаю всім сумчанам, і не тільки сумчанам, всім мешканцям України миру, головне миру. Будемо чекати, Господь милостивий, Він нам дарує перемогу.
Найкраща традиція Різдва – збиратися в родинному колі, тож не забувайте про своїх рідних і насолоджуйтесь спілкуванням. Христос народився! Славімо Його!